День Миколая на порозі, вітання щирі ви приймайте, хай очі не вкривають сльози, усе із радістю приймайте. Не обертайтесь на минуле, завжди сьогоднішнім живіть, бо що було, то вже минуло, сміливо уперед ідіть. З Днем Миколая вас вітаю, здійснення бажання вам побажаю, щоб ваші домівки янгол беріг, здоров'я і щасті був оберіг.
Лист до Святого Миколая. Святий Миколаю, я тебе чекаю. Може, знати ти б хотів, що собі бажаю. На Різдво в дарунок навантажи клунок. Перш за все хотіла б лялю, найпишнішу у світі кралю. Потім зайчика м'якого. Сам же вибери якого. Ще б хотіла я коня, ще також хотіла б качку, гуску, котика й собачку. Та не справжніх, тільки цяцьку, щоб не їли забагацько. Принеси цікаву книжку про кота або про мишку, про таких, як я, дівчаток, із малюнком на початку. Ще також хотіла б черевички, гарну блузку, дві спіднички, на голівку синю стрічку, а найбільш малу сестричку, щоб її я доглядала, по годинах годувала, і у возику возила, і ходить малечу вчила. Любий отче Миколаю. Я, звичайно, добре знаю, що це список аж задовгий, але ж ти незмірно добрий. Принеси мені гостинців, скільки вміститься в торбинці, ані мало, ні багато, так як скажуть мама й тато.
З нетерпінням я чекаю нині свята Миколая. Як на дворі стане темно, він приходить потаємно, та ніхто його не бачив, ще у ліжечку дитячим. Він кладе під подушки подарунки й книжки. Хочу я побачить чудо, і сьогодні спать не буду. Довго-довго я не спав, все чекав, чекав, чекав. Починаю вже дрімати, Миколай зайшов в кімнату. Він схилився наді мною і лоскоче бородою. Щось тихесенько шепоче, хочу я відкрити очі, та не можу, мабуть, сплю. Миколая я люблю.
Темна нічка за шибками, сон на крилах вже летить, небеса ближче зірками, та Івасик ще не спить. У голівці сонні мрії, хмари, небо, зорі, рай. Білі ангели літають, а між ними Миколай. На санчатах щедрі дари, вже готове все як слід. Ангели стають у пари і злітають вниз на світ. Миколай, дідусь старенький, ставить дари на столі, а Івасик питає неньки: "Ненечко, чи це мені?" Темна нічка за шибками, Заглядає до вікна, спить Івасик біля мами, усміхаючись крізь сон.
Щиро вітаємо вас із Днем Святого Миколая, одним із найсвітліших свят усього християнського люду. З його приходом кожен із нас сподівається на якесь маленьке диво, здійснення заповітної мрії, котре під силу лише святому. У цей складний для нашої України час хочеться побажати всім мирного неба та сили нашим військовим. Нехай добрий святий Миколай принесе щастя у ваші сім'ї та благополуччя рідній Україні.